Долучається Тарас Трояк, голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників. Поговоримо зараз про найцікавіше. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня всім.
Ми бачили цілі такі невеличкі рої невідомих безпілотників, які летіли на Московію і продовжують літати. А що ж то за така дивна техніка туди навідалася? Була інформація, в принципі, могла навідатися. Була інформація, що її десь запускали там з боку Внукова або ще з якихось лісопосадок поблизу Москви. От що це за дрони такі цікаві? Ви могли провести такий візуальний аналіз, що то за техніка літала?
Ну, кажуть, що це дрони китайського виробництва, які десь були запущені біля Москви. От, тому, чесно кажучи, я не дуже вірю, що це якась спецоперація наших спецслужб.
Ну, якщо говорити про наші можливості, то зараз безвідносно до зараз цих московської історії, як сьогодні наші можливості в безпілотній авіації зросли чи зростають?
Вони зростають дуже невеликими темпами, тому сказати, що у нас є особливі успіхи в порівнянні з Росією, то це було б неправда. Як ви бачите, за останній місяць по Україні було відправлено близько 400 дронів іранських, а Україна, ну, начебто відправила ці на Москву, хоча я в цьому не впевнений. Тому у нас по цьому напрямку, я вважаю, що поки що немає чим гордитися.
Ну, Верховна Рада ж прийняла фактично вчора закон, який, скажімо так, спрощує або нівелює податки і митні там платежі на комплектуючі до виробництва дронів. Якось це може стимулювати промисловість нашу, наші там групи розробників, щоб у нас цих дронів дійсно з'явилося багато різних.
Дивіться, війна вже йде півтора року, і тільки Верховна,
Війна вже йде 9 років.
ну, я маю на увазі з моменту повномасштабного вторгнення, так, а так війна йде 9 років, і тільки зараз Верховна Рада приймає якісь спрощення для ввозу запчастин для виробництва дронів. При тому вони стосуються лише системних виробників, тобто волонтерів, тих, хто збирає сам в гаражах, це не стосується абсолютно. Є покращення для тих виробників, які будуть поставляти це в армію, а всі інші, як возили і платили податки, так і будуть возити і платити податки. При цьому, якщо порівнювати з Росією, то у них прямий коридор для поставки запчастин з Китаю, без податків, без нічого абсолютно. Перевозяться цілі виробничі лінії. Тому ми в цьому, ну, цей закон, він суттєво не повпливає на кількість дронів, яка могла б у нас бути ще вироблено в Україні.
Тобто Росія фактично зараз поставила на потік виробництво дронів у себе саме по китайським технологіям. Вони перевезли технологічні лінії, а де вони взяли персонал для виробництва? Теж з Китаю привезли.
Ну, ви знаєте, 90% компонентів вони завжди йдуть із Китаю. Тому, в принципі, якщо китайці можуть виробляти комплекти, які можна збирати самостійно там в будь-якій країні, то їм, китайцям, тільки треба поставляти ці комплекти, а люди, які це просто спаяють і скрутять, ну, це не є проблемою в такій країні, як Росія або Україна.
Тоді що заважає нам поставляти ці комплекти не тільки з Китаю, можливо, з Південної Кореї, можливо, з інших азійських країн Південно-Східної Азії, які так само мають розвинену електронну промисловість? І що заважає нам сьогодні цю промисловість мати вже, як то кажуть, під ключ, якщо є шалена потреба?
Є ще шалена потреба, немає достатнього фінансування, немає системної роботи в цьому напрямку. І, як ви бачите, спрощення, які приймаються, вони не зовсім те, що потрібно зараз для збільшення цих виробництв в Україні.
Ну а як немає грошей? Наприклад, Міністерство оборони сказало, що вони виділяють 20 мільярдів мінімум на закупки. Здається, Укрспецзв'язок, якщо я не помиляюся, теж сказав, що виділяють гроші там в районі 36 мільярдів загальна цифра на закупівлю дронів. Тобто гроші, виявляється, є.
Ви розумієте, гроші є, але ці всі закупки – це все державні контракти. Для того, щоб виконати державний контракт, потрібно бути практично вже виробником дронів, інвестувати в це близько як мінімум там півмільйона, мільйон доларів. І ці державні контракти, їх достатньо важко виконувати, тому що в разі, якщо у вас щось виникло на митниці, там товар там якийсь не доїхав, якісь запчастини, і ви не виконали контракт вчасно, то з вас знімуть штани і посадять в тюрму. От. Єдиний спосіб щось змінити – це дозволити виробляти це в кожних гаражах, прибрати всі обмеження, які існують, і максимально наздоганяти Росію в цьому випадку. От таким способом.
Ну, але в гаражах високотехнологічну продукцію ти багато не виготовиш. Це можуть бути якісь там партії 10, 100, ну нехай тисяча екземплярів. А нам щодня приблизно 400-500 пташок втрачається на передовій, і запит протягом місяця близько 50 тисяч пташок. Ну, це величезна цифра.
Питання в тому, що треба було почати раніше. У даний момент дійсно є велика потреба в дронах, але так як у нас немає великих системних майже виробництв, які могли б там виробляти тисячами ці дрони, то у нас є один варіант лише виробляти там маленькими командами, як бджоли збиратися і щось робити. Наразі є вже багато таких команд, які таким чином збираються, але як я кажу, що спрощення їх не стосується. Тому що, щоб отримати це спрощення, потрібно бути виробником, потрібно там абсолютно звітувати про кожний вироблений дрон податковій. І більшість тих, хто виробляє в гаражах, в військових частинах, ну, у них немає такої можливості таким чином вирішувати бюрократичні питання, паралельно збирати дрони.
В Україні взагалі, якщо говорити про бажання мати це виробництво, якщо є бюджетні гроші, які можуть бути направлені по лінії держави, тоді чому сама держава, чому сам там Укроборонпром або дотичні до нього компанії, афільовані в цю структуру, не можуть почати виробництво, якщо є все – гроші, люди, бажання? Тобто, от хто має кого взяти за руку, куди привести, щоб сказати: окей, час починати.
Знаєте, тут має бути політична воля. Тому якщо є люди, гроші і все інше, і це досі не виробляється, це вже питання, скажімо так, не до людей.
Ну, гаразд, а до кого тоді? Політична воля, ми все весь час змахуємо на політичну волю. Хто цю волю має проявити? Міністр оборони, начальник Генерального штабу, хоча це не його робота, його справа воювати, Офіс президента, міністерство там нашої надзвичайної промисловості.
Я можу сказати, що це має бути конкретно вища політична воля керівників держави. Всі ці органи, що ви назвали, вони кажуть, що ми цим займаємося щодня. Але, як бачите, у нас не є конкретно, ну, всі про це говорять, що ми не наздоганяємо росіян в плані виробництва дронів. І навіть поряд зараз не стоїмо.
Ну гаразд, ми можемо виробляти розвідувальні дрони, у нас є прекрасні зразки, у нас є там зразки якісь ударні дронів. Ми можемо одразу цю кустарну, так би мовити, складову переступити і вийти, наприклад, на виробництво таких дронів приблизно як Байрактар, як американський Ігл. Ну, щоб вже взяти високу планку.
Ви знаєте, для цього, ну, дивіться, для цього потрібні суттєві інвестиції. Міністерство оборони країни, Держспецзв'язок, вони не дають інвестиції. Вони лише розміщують замовлення у тих виробників, які пройшли сертифікацію Міністерства оборони. Все. Тому, в принципі, щоб створювати такі виробництва, потрібна ціла екосистема. Для того, щоб вона існувала, цим потрібно займатися. Вже півтора року з моменту вторгнення пройшло, і всі кажуть, що займаються, але, ну, з того, що я знаю, що цього всього недостатньо.
У нас є яскраві зразки, прекрасні зразки дронів, от, які, в принципі, зарекомендували себе добре на передовій. А ми говоримо переважно там про розвідувальні дрони, а от про дрони камікадзе. Це ж фактично все, що виробляють наші, окрім тих американських, які нам надають партнери, це все фактично виходить кустарне виробництво. Чому ми не можемо, знову ж таки, масово виготовляти дрони безпілотні, я маю на увазі ці от камікадзе?
Я скажу, люди кустарно виробляють ці дрони FPV, там камікадзе. Є якісь поставки з інших країн дронів, які можуть бити на великі дистанції. Але цього всього недостатньо. І щоб це все працювало, має бути велике бажання це зробити. На жаль, декларується, що бажання є, а по факту дронів недостатньо. Хто в цьому винен, ну, зробіть висновки самостійно.
Якщо говорити про комплектуючі, це закупівлі в основному на західних ринках, на китайському, на там якихось азійських ринках. Чи ми можемо ці комплектуючі, наприклад, при наявності політичної волі, при наявності грошей, які ми зараз знаємо є, почати виробляти в Україні? Наскільки складні технологічні лінії для цього потрібні?
Ми можемо їх почати виробляти в Україні, але наразі 90% цих запчастин, вони всі їдуть з Китаю. Хочемо ми це чи ні. І коли вже йде війна, налагодити виробництво цих всіх запчастин, це потрібно, щоб багато людей об'єдналося і великі інвестиції. Цих інвестицій під час війни в таке виробництво в даний момент немає інтересу ні у кого робити.
Це ризиковані інвестиції хіба?
Ну, це достатньо ризиковані інвестиції, тому що ви залежите від кількох замовників, які можуть у вас розмістити замовлення, а потім не прийняти, наприклад, ваші виготовлені дрони.
А наскільки сьогодні ускладнена система прийняття цих готових екземплярів до використання?
Вона доволі таки складна, на мою думку.
Якою вона тоді повинна, в чому вона повинна бути спрощена? У вимогах чи в підходах? Ну, тобто, якщо виробник заявляє, що в нього дрон там літає на 50 кілометрів, а він ледве тягне на 20. Якщо він глохне від найменшого, там, найдешевшого там якогось, не знаю, реба, і, в принципі, кажуть, ну, що ж, нормально літає, полетів, давайте, беріть. Тут теж такі страховки повинні бути.
Я згоден, що страховки мають бути, випробовування проходять постійно, майже щотижня різних дронів, тому без цього ніяк. Тут немає жодної з цим проблеми. Проблема в тому, що немає капітальних інвестицій, щоб запускати подібні виробництва. Їх немає в Україні. І зараз ніхто в це вкладати не буде. От є там приблизно 30 виробників українських, які зараз представлені на ринку. От, я думаю, десь виробників 15 щось постачають Міноборони. І, в принципі, тільки ті виробники, вони мають змогу розширити якісь виробничі лінії, якщо Міноборони з ними там буде вчасно розраховуватися і тому подібне. Я в даний момент не бачу можливостей для того, щоб масово виробляти запчастини для дронів. Нам би хоча б закупити ці всі запчастини за кордоном і зібрати тут потрібну кількість дронів.
Ну, але закупляти запчастини стає дедалі важче. Ми знаємо не тільки про там проблеми із товарами подвійного призначення, які з'являються на кордоні польському, на інших кордонах. В принципі, цих запчастин багато ж не стає через поставки з того самого Китаю в Європі. Якщо ми будемо використовувати Європу як таку собі перевалочну базу, все одно все стікається до Китаю.
Все одно все стікається до Китаю. Я про ці всі проблеми щодо виробництва, як налагодити десятки тисяч, виробництво десятки тисяч дронів в місяць говорив 8-9 місяців тому. Влада через місяць почала щось робити, але наразі сказати, що є дуже втішні результати, на жаль, їх немає.
Вкотре констатуємо наявність чи відсутність політичної волі. Тарасе, дякую за коментарі. Тарас Трояк був з нами, голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників. Говорили про те, що безпілотники потрібні, потрібно багато, але перспективи.